Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Диверсія або халепка на цей раз дісталася авіабази Мічуринська, як пишуть російські анонімні телеграм-канали. Серія хлопків пролунала поблизу диспетчерської вишки та поряд із ангарами літаків Ту-134. База довгий час не використовувалася росіянами і тільки останні 5 місяців почалася відновлюватись, як бачимо, ненадовго. Інформація перевіряється, але судячи зі слів Буданова і Карася, наші люди там є повсюди. На четвертий рік дій стало зрозуміло усім, Україна буде діяти рішуче і на території ворога, а не тільки в обороні. В той же час колишній російський дипломат та радник російської місії при офісі ООН у Женеві Борис Бондарєв заявив, що ЗСУ повинні бити по цілях на території Росії. Бондарєв сказав, що він насправді не розуміє занепокоєння Заходу, який не хоче, аби Україна завдавала ударів по материковій частині Росії. Ви не можете виграти війну, якщо не вдарите свого ворога. Звичайно, Україна не повинна вражати цивільні цілі, як це робить Росія в Україні, додав він. Колишній дипломат підкреслив, що Україна повинна націлюватися не на електростанції чи цивільну інфраструктуру в Росії, а на військові об'єкти, бази, такі як авіабази, ракетні бази, ракетні установки та склади. Зазначимо, Україна офіційно не заявляє про причетність до вибухів та пожеж на військових об'єктах РФ, які значно почастішали останнім часом. Голова української розвідки Буданов у інтерв'ю Forbes коментував, що багато з цих хлопків та пожеж не випадковість. Сигналізаційна апаратура на залізничних дорогах горить щодня кілька разів на різних магістралях постійно на 2-3 години, інколи на 5-6 годин призупиняється на всій ділянці руху. На запитання, чи це справа рук українців у Росії, Буданов відповідав: не тільки вони. Костянтин Криволап підкреслює, за допомогою невеликої бойової частини можна завдати значної військової шкоди РФ. Україна послідовно проводить стратегічну лінію з нанесення порівняно невеликої бойової частини значної військової шкоди країни-агресору. Це стосується і складів боєприпасів, і аеродромів, і нафтогазових заводів, і з нафтобазами, і тепер порохових заводів. Потрапляння в багатоповерхівки може бути пояснене як дія російських засобів РЕБ, так і тим, що дрони заходили на завод із двох боків на невеликій висоті. А порівняно нещодавно появу в районі заводу висоток не було враховано. Україна втрачала люті на те, щоб побити скло. Абсолютно ні до чого це. Усе таки один дрон по пороховому заводу прилетів. Була детонація, вибух і пожежа. Це все продовження стратегії. Невеликими бойовими частинами завдавали максимального ураження. Навіть невелика поразка і зупинка цього підприємства створює великі проблеми з виробництвом саме цих ракет, які нас, особливо «Іскандери-М», досить турбують, а також усіх інших снарядів, артилерії, ракети, патронів. Нам ще лишилося поцілити по Пермському заводу, Алексинському хімкомбінату заводу імені Свердлова і далеко розташований завод «Урал» у Солікамську в Пермському районі, але дістанемо і його. І тоді загалом то Росії буде нічим стріляти і лишиться тільки розмахувати орєшніком.
Редакція каналу не несе відповідальність за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментар, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.